Друга частина концепції залежності – це психологічний аспект. Медицина навчилася гарно знімати абстиненцію і виводити людину в фізично позитивний стан, знімаючи в нього, так би мовити, фізичну залежність. І, на жаль, як для самого залежного, так і для його рідних, такий метод лікування стає звичним, єдиним правильним, на нього витрачаються великі кошти і покладаються великі надії. Проте, як правило, він себе не виправдовує, а навпаки, знімаючи абстиненцію, знімаючи от фізичні наслідки вживання зі стану залежного, ми таким чином віддаляємо його усвідомлення проблеми. Тобто, чим гірше фізич, на фізичному рівні самому залежному, тим краще він розуміє те, що вживання для нього проблема в житті і з цим потрібно щось робити. А кожного разу, коли ми його прокапуємо, відновлюємо, ми це усвідомлення віддаляємо, віддаляємо все далі і далі. І пройшовши якесь медичне відновлення, знявши таку, так би мовити, фізичну залежність, сам залежний повертається через деякий час назад у вживання, і саме тому, що в нього вже сформувалася така собі психологічна залежність від вживання, від речовини, тобто на психологічному і духовному, душевному рівні в нього є потреба повернутися назад у вживання і в стан сп'яніння. І це також прояв його хвороби. І це не якась там шкідлива звичка чи погана звичка його, а це дійсно хвороба, яка вольовими зусиллями, як у випадку з звичкою, не вирішується. Залежність від звички відрізняється тим, що без наркотиків та алкоголю сам залежний вже не може отримувати задоволення від звичайних буденних речей, від яких він отримував, можливо, його раніше, чи від яких отримує звичайна не, ну, незалежна людина. Тому тяжко зрозуміти взагалі, чому залежний так себе веде, ну, звичайній незалежній людині. Він не може отримувати задоволення, йому тяжко проживати якісь тяжкі ситуації в своєму житті, можливо, якісь болісні, і іноді навіть тяжко спілкуватися взагалі з людьми на тверезу голову. Щоб піти там з кимось поговорити, обов'язково потрібно щось вжити. Наприклад, якась важлива розмова, і на тверезу голову тяжко, от є всі комплекси, страхи і так далі. Це вже сформована психологічна е, залежність, яку е, набагато тяжче подолати, ніж фізичну, ніж пройти там стани будуну, стани абстиненції, стани ломок. Тобто е, найтяжче для залежного це вже тоді, коли він почав відчувати себе фізично добре, вроді би як набрався сил, відновився фізично, і потім вже включається в нього психологічний аспект залежності, який тягне за собою залежне мислення, яке складається з багатьох-багатьох таких когнітивних обманних маневрів, які ведуть його все рівно потім з часом у вживання. Тобто З психологічною залежністю справитися от набагато тяжче. І алкоголізм, і наркоманія, як і будь-яка хвороба, має свої передумови та прояви. Деякі передумови, які сприяють формуванню психологічної залежності, я зараз перерахую. По-перше, це занижена чи, навпаки, завищена самооцінка, труднощі у спілкуванні з людьми, психологічні страхи та комплекси людини, невміння розпізнавати та проживати свої почуття, високий рівень психологічної напруги. Вживши психоактивну речовину, залежний відчуває звільнення від цих всіх передумов, від цих всіх страхів, комплексів, він почуває себе впевнено в спілкуванні і взаємодії з людьми. На зміну почуттям, які викликають душевну біль та страх, приходить стан ейфорії, спокою, впевненості. Відчуття втрати власної гідності заглушуються. Залежний на підсвідомому рівні запам'ятовує цей ефект, такий чудодійний ефект речовини, і потім в подальшому будь-яким чином намагається повернути собі цей стан спокою, безтурботності, впевненості і відчуття того, що все, в принципі, в нього нормально. Ось такими чарівними ліками для залежного являються алкоголь та наркотики. І хтось хоче йому пояснити, що вживати це погано. Погано для твого організму, для твоїх взаємостосунків, для твого життя. Це матиме негативні наслідки, і тобі потрібно покинути вживати. Хтось читає йому нотації, пояснюючи про шкідливу дію речовини на його організм. Хтось маніпулює залежним, намагається загнати його в почуття провини, в почуття страху, якось налякати його. От. Хтось просто забирає в нього можливість вживати чи намагається забрати цю можливість через якісь кодування та якісь підшивки. І не дивно, що залежний постійно максимально пручається цьому, тому що це для нього єдина таблетка, єдині ліки, так би мовити, які вирішують його внутрішні проблеми і звільняють його від того внутрішнього стану, в який він попадає, коли тверезіє. І психологічні аспекти, робота з цим дуже важлива в процесі одужання від залежності. Саме тому великий комплекс заходів в процесі терапії залежності направлений на пропрацювання саме психологічної сфери. За час вживання речовина для залежного стала таким собі, так би мовити, психологічним костильом, на який він спирається от по життю. І е, він дуже боїться втратити цей костиль, що в нього його заберуть, чи, наприклад, його потрібно відкинути, і йому страшно залишитися без нього, е, тому що він може таким чином от боїться впасти в таку психологічну безодню, де йому буде нестерпно, боляче і не буде на що спертися. І взяти і забрати якоюсь забороною вживання, там сказати тобі це не можна, в нього це єдиний костиль, на який він спирається, це насправді знущання над людиною, просто забрати і не навчити його ходити без нього.
Саме тому в процесі терапії залежності людина вчиться ходити без цього костиля. І в процесі реабілітації, в процесі психотерапевтичної роботи залежні пропрацьовують свою самооцінку, впевненість в собі, свої комплекси, свої страхи, тобто все те, що залежний в процесі вживання намагався компенсувати дією речовини. Там проходяться всі якби етапи захисних механізмів психіки, заперечення, проходиться, долається все те, що заважає людині усвідомити свою проблему для подальшої роботи з цією проблемою. Там допомагають людині пройти стани супротиву, тобто психіка пручається якимось змінам, які насправді необхідні для одужання. І без цих змін неможливо буде залишатися в тверезості, і потрібно подолати ці етапи супротиву. Тобто наш мозок, наша психіка, вона запрограмована на те, щоб ми вижили, тобто залишити нас в одному якби стані, постійному комфорті. А для одужання потрібні зміни, і психіка все-таки пручається, повертаючи нас в свою зону комфорту. Потрібно допомогти людині пройти ці етапи, це також психологічний аспект залежності. Людина вчиться розпізнавати свої почуття і правильно їх виражати екологічно і без якоїсь шкоди для інших, для оточуючих. Клієнти пропрацьовують свої почуття образи, почуття провини, сорому, тобто всього того, від чого, наприклад, йому б захотілося б назад повернутися у вживання для того, щоб це не проживати. Всі ті почуття, від яких вони втікали назад у вживання, намагалися їх заглушити е, дією речовини. Клієнти знаходять в собі ресурс для подальших змін. Це все і є альтернативою вживанню. Коли людина навчилася ходити без свого костиля, тобто пропрацювала ці всі речі в психологічному аспекті, то йому не потрібно вже за нього буде братися і не буде такої необхідності. Він буде цінити свою тверезість і одужувати далі, підтримуючи свій психологічний стан в такій, в, в нормі, в позитивній, так би мовити. Без терапевтичних умов, облаштованих спеціально під такі зміни, ну, це дуже тяжко зробити, так би мовити. Не скажу, що неможливо, але ну, дуже тяжко насправді. Можливо, навіть в якихось випадках і неможливо. Саме тому, е, якщо у вашій сім'ї є залежна людина, чи вам потрібна допомога, звертайтеся за номером для подальшої консультації, який написаний в описі профілю. Дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячний за лайк, за коментар, за репост. Поділіться цим відео, можливо, з тими людьми, яким би було б варто його подивитися, на вашу думку. Дякую за увагу, всього найкращого і будьте здорові!